Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 14:26, і я буду продовжувати робити свій особистий розклад по правому та лівому берегу на удари ракет. Будь ласка, покажіть мені карти, яка ситуація буде від цього часу плюс 24 години по правому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами. Це росіяни. Це українці. Ну, дивіться, що ми з вами бачимо. Що, як завжди, росіяни будуть тим займатися, їм ще й фортуна випадає. Будуть вони то робити вже розумно якось. Але тут у них падає чаша спілкування і будуть вони якось злагоджено працювати. Да? Ну і дивіться, очельник — це ж все ж таки така розумна карта. Тобто щось вони надумали по правому берегу, але чи буде воно? Бо це не бойова карта. Тут нам падає хитрість якась, пажики, і багато ми на себе тягнемо, багато взяли. Але ж все ж таки будемо то робити. Будемо тягнути. От я не знаю, чи було щось на правому березі, ніхто не пише, ніхто не розказує, що там було цієї ночі. Мені цікаво, я робила то, що там вроді спокійно було, я вже не пам'ятаю, що там по правому берегу було. От. Але ось сьогодні тут якось ми багато дуже тягнемо. Дуже багато ми на себе взяли. Ну, подивимося. Може, все ж таки Все буде нормально. Справляться наші хлопці. Бо дії будуть вони робити, виконувати якось по-хитрому. Ну, подивимося. Подивимося. Оця мене карточка дуже смущає по правому берегу. Але, бачите, от не показує удару, як такового не буде. Фортуна, вона так грайлива, вона може зараз бути, потім перевернутися. Оце якийсь розумний план. І тут спілкування. Тобто впряму удару я не бачу по цьому розкладу. Але ось хитрощі, ось виконувач обов'язків, тобто виконавець, і тягне багато. Якщо тягне багато, то значить будуть удари, будуть летіти ракети. Будуть летіти ракети і їх будуть ловити. Я так розумію, збивати. Ну, якось так по правому берегу. Більш-менш нормально, я хочу вам сказати, що таких агресивних карт немає і наші справляються. Навіть якщо воно там щось таке і буде, то воно все справдиться і буде все добре. Зараз ми зробимо на лівий берег теж питання. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу плюс 24 години по лівому берегу міста Запоріжжя ракетні удари. Яка буде ситуація? Будь ласка, покажіть нам, то нічого не скривайте. Давайте подивимось росіян. Ну, вже почала так класти, ладно. Так, суперничество буде. Вони там вже якось так між собою там не дуже ладять. Але виконавці є, паж жезлів є, вогонь буде. Подвійки ітог у них так собі слабенький. Але вони хотять, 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 щось там роздивляються. Ну, так собі, воно якось не дуже так, знаєте, напряму теж не показує особисто. Якось так злегенька, знаєте. Але є, паж жезлів є. Паж жезлів – це вогонь, це виконавець. Бачите, стоїть з одним посохом. І тут в руках якось воно не дуже, а тут воно стоїть одним впевненим таким. Один впевнений в нього посох є. І це також жезли, це вогонь.
Але це не впевнена ситуація. Ну, вона в позитивному плані, то одна може точно нам якось нашкодити. Давайте подивимося, як спрацюють наші ППО сьогодні на лівому березі. Ну, по справедливості вони спрацюють, дуже гарно спрацюють, але по початку будуть проблеми тут у нас, і ітог буде якісь втрати. Будуть все ж таки якісь втрати. Давайте подивимось, чи будуть людські втрати у нас. Десятка. Десятка падає, багато тягнемо. Ну, тобто якась буде проблема. Але вона буде не фатальна, ну, може, там якось напугаються, чи що, я не знаю. Давайте подивимося по домівкам, які будуть проблеми. По домівкам не буде проблем. Шістка допомога, не буде проблем по домівкам. Ну, давайте подивимося, чи будуть удари по промисловим об'єктам. Ні. Чи будуть удари по соціальним об'єктам? Так, можуть бути по соціальним об'єктам. Жертва йде. Але в перевернутому плані на одній ножці, то якось воно буде не дуже. Таке невпевнене. І ще рицарь кубків, тобто воно таке собі. Соціальні, промислові будівлі. Да, ми подивилися з вами. Добре. Ну, давайте торгівельні ще подивимося об'єкти. По торгівельним об'єктам вполне можуть бути. От вони хочуть, бачите, вони хочуть кудись влучити, і іде така проблема у нас. Куди вони попадуть? Чи в домівки, чи... Ну, домівки буде нормально, але тяжко. А може там вікна, може стекла повилітають, щось таке. Ну, в принципі, та карта вона ще тягне, тобто витримають будинки. А ось торгівельні та соціальні якось не дуже. Ось так. Так що лівий берег сьогодні більш-менш якось не дуже страшно. Все ж таки, не буде масованого, не повинно бути масованого. А ну покажіть нам карти, чи буде масований удар ракет. Будь ласка, покажіть, то буде масований? Ні. Перевернутий рицарь. Перевернутий рицарь монет це І стабільна. Стабільна карта. Ну, що можу сказати? Від 2 до 4 вони можуть дати. Від 2 до 4 можуть дати. Перевернутий рицарь монет, це, знаєте, він і в прямому то стані стоїть собі, знаєте, не двигається. Але в нього є потенціал, але він просто лінивий, да? А в перевернутому плані, ну, але він продуктивний такий, знаєте, а в перевернутому плані це просто тормоз. Це просто тормоз. То не буде тут багато ракет, не повинно бути. Не повинно бути багато. Одино, ну як? Вони можуть розбити, дати один-два, можуть через время ще дати один-два. Ну, отак якось. Але подряд, отак, як було 6-8, там не повинно бути. Карти того не показують, бачите? От навіть якщо б я другу карту не клала, то це тормоз, вони б не клали, ну ніяк. І ще й стабільність упала. Ну, а вони стабільненько кидають якраз у 2, 3, 4, отак от. Десь так. Так що такі діла, люди. По жезлам ми бачимо, що вони можуть, хотять, виконують то. Пажик – це виконавець, і в нас ідуть якісь матеріальні збитки. Ну, дайте я кину на цю карту, що тут за збитки будуть. Покажіть нам тут. Так. Ну, вроді як і королева на місці. Вроді як королева і на місці. Ну, яке щось буде дурне, в поле кинуть. Просто, може, в полі в тому щось таке було. Може, кукурузу люди вирощують, чи ще щось зараз, що там збирають. Таке щось, може, буде стоять там щось таке. Чи техніка, може, якась буде стоять в полі, знаєте. Це ж таке діло. Ну, якось так. Я не бачу тут дуже супер-супер чогось страшного, не бачу. Але воно є. Є, люди. По-любому є. Ну, будемо сподіватися, що наші хлопці відроблять. Є в них тут матеріальне все. Вони працюють, тобто все буде нормально. Отак було воно. Отак. Ось, тягнемо, бачите, і справедливість. Тут гарні карти нам падають. В принципі, будемо сподіватися, що по лівому берегу ми сьогодні якось трошки відстріляємось. Звісно, страшно, дві ночі це подряд страшнувато, чесно скажу. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на каналчик, мені це буде дуже приємно. Почуємось, па-па.